Анастасія Сербуленко приїхала на Черкащину зі столиці. Каже, вирішила спробувати себе на гойдалці.
Страшно, было очень страшно.
Страшно, було дуже страшно, оскільки я боюсь висоти, боюсь літати, але було круто. Мені здається, я навіть опанувала свій страх. дванадцятиметрова гойдалка, трьохсотметровий канат-колія, командні завдання. Через усе це проходять учасники заходу, розповідає директор табору Віталій Собко. Додає, що мета такої програми – створити командний дух і психологічно загартувати правоохоронців.
Основний виклик, який перед працівниками правоохоронних органів стоїть в суспільстві, це тримати тут тонку лінію, той баланс між добром і злом. І а, це вимагає від них колосальних зусиль, адже це постійний стрес, постійне навантаження. Ми говоримо, що і на роботі, і вдома вони не можуть повністю розслабитися, адже робота переходить додому.
Максим Петренко приїхав із Рівного. Каже, учасники між собою не знайомі, але це не заважає виконувати поставлені завдання та злагоджено працювати у команді.
Це коли ти приходиш на службу, ти в екстремальних умовах, ти борешся з тою злочинністю, ти повинен довіряти своєму напарнику, ти повинен знати, що він в тебе за спиною, ти повинен знати, що в критичній ситуації він завжди підтримує тебе, він завжди подасть руку допомоги, викличе допомогу, якщо немає такої можливості самому допомогти. І довіра – це перш за все, це коли ти своє життя довіряєш іншій людині.
Екстрим та командна робота допоможуть правоохоронцям перезавантажитись та позбутися стресу, каже співорганізатор заходу Роман Бернацький.
Якщо ми кажемо про екстрім навантаження, то тут якраз розуміння, що як можна бути в екстрім навантаженні і не піддаватися стресу. Коли вони покидають цей табір, в них є не тільки емоції від цього позитивні, але й розуміння, як з цим ресурсом працювати.
Поратися з поставленими завданнями учасникам допомагають капелани. Старший капелан Павло Царевський каже, що за допомогою вправ пояснюють правоохоронцям, які цінності повинні мати перевагу у їхньому житті.
Вправа називається баланс. Ми учимо їх тримати баланс за допомогою розумової діяльності, за допомогою фізичної сили, як ви бачите, і підводимо їх під філософську думку, що дуже важливо мати баланс. З чого він складається? З синхронності, з гармонії з один одним.
Галина Мазур, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.